Зокрема, як я зазначив, в області тривога тривала майже вісім годин. У Вишгородському районі росіяни пошкодили приватний будинок, а у Фастівському – два легкові автомобілі. І далі ми поговоримо з нашим гостем. Має можливість долучитися до ефіру Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Так, єдине, що я би хотів зараз всім нашим глядачам, значить, інформацію таку озвучити, що сьогодні, дев'ятнадцятого лютого, Україна відзначає День державного герба, нагадати про це від, відтак. І саме в цей день, тридцять три роки тому, український парламент затвердив тризуб одним із символів нашої держави. Сучасний герб України є дуже давнім символом. Його зображення можна помітити на предметах побуту, зброї та грошах, які дійшли до нас з десятого століття. Ну, сьогодні ж тризуб носять на шевронах українські воїни, що боронять відповідно нашу землю від ворога. Пане Тимуре, ну від, відтак щодо ситуації в Києві, от щодо нововведень поговоримо далі. Перше питання буде таке. Від сьогодні ж в Києві на вулицях і в громадському транспорті оголошується хвилина мовчання. Що це за сигнал і чи врешті не заважатиме він оголошенням повітряної тривоги?
Так, дійсно, нещодавно Київська міська рада прийняла відповідне рішення для того, щоб вшановувати пам'ять. Але хочу також заакцентувати увагу, що ще в березні двадцять другого року президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ про введення щоденної хвилини мовчання о дев'ятій годині. Цей крок тоді ще став символом єдності українців у боротьбі за свою незалежність і вшанування пам'яті загиблих захисників та захисниць, а також мирних жителів. Після того вже це все, вважаю, що спекуляції. Я дуже шаную наших героїв. Добре, що столичні депутати через три роки зробили відповідний крок. Але добре, що це вже зроблено. Я сподіваюся, це буде працювати.
Ви зазначили, що інформування відбуватиметься і в громадському транспорті. Це стосується всього громадського транспорту чи лише комунальних перевізників?
Так, за моєю інформацією, це стосується саме комунальних перевізників. Мова йде про автобуси, тролейбуси, метрополітен також, наскільки я знаю, але потрібно ще з'ясувати, яким чином це буде технічно відбуватися.
Раніше ви звітували про завершення формування пропозицій щодо перегляду заборони руху громадського транспорту. А коли варто киянам очікувати остаточне рішення і яким воно може бути?
Якраз нещодавно звітував на цю тему. В нас вже підійшов строк по інформуванню і сформуванню позицій від всіх профільних служб, від військових, від служби надзвичайних ситуацій. Це було вчора. І станом на сьогодні всі ці пропозиції вже сформовані. У нас є відповідний алгоритм. І на найближчому засіданні Ради оборони, я сподіваюся, що це відбудеться наступного тижня, оскільки має бути присутній також міський голова як співкерівник Ради оборони міста Києва.
І ми відповідне рішення будемо голосувати, як мінімум ми будемо його розглядати, оскільки кожен з учасників Ради оборони може мати окрему думку, але я сподіваюся, що все ж таки це рішення буде прийнято і алгоритм буде переглянутий. На сьогодні вже все готове для цього.
Ще щодо суто внутрішніх, так мовити, столичних справ, ви анонсували раніше перше засідання робочої групи з назвою «Прозорість і підзвітність». Які задачі перед нею стоятимуть і перед її учасниками?
Так, дійсно анонсував, і ця група вже сформована. В склад робочої групи входять правоохоронні органи, представники БЕП, представники також громадськості будуть залучені до роботи цієї робочої групи. Ми зараз збираємо всю інформацію, яка є в місті Києві. Ті будемо запитувати ті рішення, які були прийняті під час великої повномасштабної війни. І це в першу чергу будемо акцентувати увагу на тих резонансних питаннях, які були нещодавно озвучені і викриті Національним агентством, Національним антикорупційним бюро України. Відповідно, так звані туалетні схеми. Будемо велику увагу приділяти саме цьому питанню, але загалом маємо напрацювати саме такі рішення, які будуть превентивно запобігати тому, щоб такі схеми взагалі в принципі були можливі в столиці.
Ці, маш... ці схеми, вони є, ну скажімо так, одиничними, поодинокими якимось, чи це явище масштабне на тепер в столиці?
На жаль, ні, це не є поодиноким випадком, і навіть ця справа, яка була нещодавно, вона це показала. Логіка така, що під неіснуючу будівлю відводиться земельна ділянка. На жаль, в цій схемі приймають участь і представники профільних департаментів, оскільки ну, це незрозуміло, яким чином можна відвести земельну ділянку, коли будівля не існує або будівля не є капітальною, наприклад. І так само є багато запитань до того, чому, наприклад, під будівлю, яка там умовно сто метрів, відводяться гектари землі. Тобто ці всі питання мають бути врегульовані. Я знаю, що зараз вже в Київській міській раді зареєстровані декілька проєктів рішень. Тобто ця робота пішла, і мені дуже приємно, що сьогодні, е, е, після того, як в принципі це відбулося, це питання було викрито, почалась активна робота зі боку і депутатів в тому числі.
А що поясніть, що це за так звана туалетна схема і подібні її, і якими методами згадана зазначена робоча група буде боротися проти таких схем?
Ну, як я і сказав, ця схема взагалі лише один з інструментів земельного дерибану столиці. За три десятки років через різні оборудки столиця втратила тисячі гектарів землі, на яких постали об'єкти несанкціонованого будівництва. Для того, щоб це не повторювалося, таких питань не було, ми маємо напрацювати спільно з правоохоронцями, спільно з депутатами, з громадськістю певні алгоритми, які будуть надалі використовуватися в роботі і в своїх регламентах департаменти і Київська міська рада. Тому я думаю, що один з механізмів – це подання якраз Київраді пропозиції розривати угоди, які були укладені з порушенням законодавства. Такі, такі механізми є, це законодавство передбачає, і якщо місто має право повертати собі земельні ділянки, які були відведені незаконним шляхом, це має бути право точно використано в пользу киян.
Дякую вам, що долучились до ефіру і знайшли час поспілкуватися. Тимур Ткаченко, голова Київської міської військової адміністрації, був гостем у цій порі.